12512 по гарній ціні лишилося 14 прошки, версія 5G, там де кращий процесор, захист від води IP68 і з базовими непоганими параметрами. Тут і камера 200 мегапікселів, є NFC, є зарядка 45 Вт в комплекті, плюс броньовану класну дорогу плівку дам подарунок. Також хто не вміє, може поклеїти. Вона специфічна, вона водний розчин клеїться, але сидить класно і вона не здирається, як гідрогелеві. Тут з заводу стоїть також плівка, вона швидко царапається, десь не туди поклали і все буде вся подряпана. Стереодинаміки, гарно знімає, гарний процесор, збалансований в своєму ціннику і з дуже велетенською пам'яттю. Ну, виглядає також телефон супер. Я думаю, скоро вже вийде 15 серія, але вартість її буде набагато дорожче. Так що, хто хотів ще взяти по гарній ціні, бо редміки вже прям скінчаються 14 серія. Хто хоче, пишіть, телеграм в шапці профілю.